Синоптики спрогнозували, що найближчими днями до України завітають дощі і грози. При цьому така погода, за словами фахівців, протримається недовго. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, двадцять другого червня, опади майже повністю покинуть всю територію України. Дощі місцями з грозами очікуються лише в західній частині, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях пройдуть опади. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то буде спекотно по всій країні. Так, в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів тепла, тобто вже по всій країні буде спекотно навіть і в тіні. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то очікується від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Києві двадцять другого червня ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять плюс двадцять дев'ять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!